Вітаю вас, друзі! У цьому відео я розповім вам, як зробити циркуляцію теплоносія. Якщо простіше, то як прокачувати воду, якщо у вас газовий котел, котел на брикетах та на будь-якому іншому паливі, коли немає напруги. Якщо у вас котел з електронним управлінням, то ця система вам не підійде. У вашому випадку вам знадобиться інвертор, але про це трохи згодом. Для цієї збірки нам знадобиться акумулятор на дванадцять вольт, у даному випадку шістдесят ампер годин. Можна використовувати як акумулятор від мопеда, так і від вантажного автомобіля на двадцять чотири вольта. Однак, якщо використовувати акумулятор на двадцять чотири вольта, обов'язково підживлюйте насос від контролера або понижуючого перетворювача. Далі нам знадобиться серце нашої збірки. Це безщітковий насос для води на дванадцять вольт. Він може працювати і на шести вольтах, але в такому разі його продуктивність знижується. Такий насос має наступні характеристики: вісімсот літрів на годину, дев'ятнадцять ват. Ви можете використовувати інший насос, більш або менш продуктивний. Все залежить від обсягу вашого теплоносія та площі приміщення. Його можна встановити там, де вам буде зручно. Далі знадобляться трійники та крани, у моєму випадку підфітинги. Все залежить від того, які у вас труби, щоб прилаштувати байпас. Обов'язково потрібно встановити крани, щоб відсікти аварійний насос, коли ви користуєтеся своїм основним насосом, аби він не тиснув через крильчатку аварійного насоса та прослужив довше. Якщо маєте можливість, відсікайте основний насос під час ввімкнення аварійного насоса так, щоб циркуляція опалення не порушувалася. Таким чином, аварійному насосу буде легше качати, і це підвищить його продуктивність. Так само бажано мати контролер заряду для сонячних панелей, можна й інший. До нього так само можна підключати і вітрогенератори, напруга яких не перевищує двадцять чотири вольта і в даному випадку тридцять ампер. Зліва підключення до сонячних панелей, у центрі для акумулятора і крайня для навантаження. Так само контролер має два ю ес бі роз'єми на п'ять вольт і до двох ампер у сумі. Якщо ви бажаєте швидко зарядити телефон, краще окремо купити автомобільну зарядку з протоколом швидкої підзарядки для вашого телефону та підключати його безпосередньо до акумулятора. Бічні роз'єми на зарядці – це мінус. Зараз на екрані напруга акумулятора. Далі напруга, при якій контролер відсікатиме зарядку акумулятора, якщо буде підключена панель. Однак у старих версіях цих контролерів модуль не відсікає зарядку при досягненні чотирнадцять цілих чотири десятих вольта, тому слід стежити самостійно. Хоча у зимовий період із невеликою панеллю нічого страшного не трапиться. Наступні цифри – це напруга, при якій контролер відключатиме акумулятор від навантаження, таймер та записаний сценарій використання. Цією кнопкою ми вмикаємо або вимикаємо живлення споживача.
Ще пару слів про контролер. Триступеневий Ш І М контролер. Максимальне навантаження при дванадцяти вольтах триста шістдесят ват. Наявний захист від перенавантаження, короткого замикання, перезарядження, перерозрядження акумулятора та неправильної полярності підключення до контролера. Знову ж таки можна підключити насос і без контролера, стежачи за розрядом акумулятора за допомогою мультиметра. Але якщо ви хочете заряджати акумулятор від сонячної панелі або через вітрогенератор, його краще все-таки придбати. Або ж можна купити звичайну зарядку для акумуляторів і заряджати у період, коли є напруга вдома. Як зарядити акумулятор – це тема для окремого ролику. В Ютубі є безліч відео на цю тему. Щодо установки насоса, я використовую гнучкі шланги для його підключення, тому що на самому насосі є місце під прокладки, а шланги їх мають. Не забувайте про те, що на насосі пластикове різьблення, і його можна легко згорнути. А тепер давайте подивимося, що у мене вийшло. Ось так виглядатиме ця система у зборі. Це кран із подачею або всмоктуванням насоса. Кран закритий, оскільки працює основний насос. Коли зникає напруга, ми відкриваємо лівий кран, закриваємо центральний і відкриваємо правий кран. Закриваючи центральний кран, ми змушуємо теплоносій текти через насос, перешкоджаючи переміщенню води через мале коло. Коли працює основний насос, лівий та правий крани ми закриваємо, щоб теплоносій не йшов через нього, а центральний відкриваємо. Фільтр я не встановлював. Він стоїть перед основним насосом. Так насос краще встановлювати у нижній частині системи опалення, але у мене так не вийшло через деякі моменти. Цей насос працює трохи слабше за основний насос на першому положенні, і його вистачає, щоб добре опалювати приміщення, в якому сто і більше літрів теплоносія, або ж площею близько шістдесяти-вісімдесяти квадратних метрів. Також на ка ка де насоса впливає, чи утеплене приміщення, яка температура назовні тощо. З таким акумулятором та насосом ви забезпечені опаленням приблизно на тридцять годин. Якщо напруга пропадає надовго, краще вмикати насос на кілька годин для прогрівання приміщення і потім вимикати. Температура приміщення знизиться, але заряду вистачить на кілька днів. Все залежить від того, який у вас акумулятор і чи є альтернативні джерела живлення. По факту насос можна підживити і від павербанку. Якщо вам цікаво як, напишіть про це в коментарях. Тепер для тих, хто має електронне управління котлом.
Ця збірка вам не підійде. Вам потрібен акумулятор та інвертор до трьохсот ват. Але дешеві інвертори славляться неправильною синусоїдою, яку не любить жоден двигун. Потрібно брати або дорогий інвертор з правильною синусоїдою, або котел з насосом підключати через безперебійник, можна навіть радянський. Він вирівняє синусоїду і насос працюватиме як завжди. Але у подібній збірці майте на увазі, що ви втрачатимете до двадцяти п'яти відсотків ка ка де. На цьому все. Якщо маєте питання, пишіть у коментарі. І всім миру!